Як же розібратися в складному і незрозумілому маркетинг-планові? Це план виплат. І це важливий інструмент, який допоможе вам визначити, яку винагороду за свої послуги ви будете отримувати і як можна її збільшити. Так, він може бути трошки складним, але це на першому етапі, тоді, коли ви починаєте. Перше, уважно прочитайте цей документ. Не поспішайте, вивчіть його, зверніть увагу на всі деталі та умови. Друге, задавайте питання. Якщо ви щось не розумієте, не соромтесь задавати питання своєму наставнику, він зацікавлений у вашому розвитку. Третє, зверніться за допомогою. Якщо у вас немає такого наставника, може бути вищестоящий, може бути компанія. Взагалі є записи відео з розшифруванням, який маркетинг-план, які виплати ви можете отримувати, тому що і компанія, і наставник зацікавлені, щоб ви розвивалися, тому що від вашого обороту вони будуть отримувати відсоток. Четверте, використовуйте онлайн-ресурси.